Волинь у дев'яностих роках минулого століття була однією із перших в Україні з розвитку біотехнологічних методів оздоровлення картоплі. Тоді у нашому краю працювало п'ять лабораторій, та, на жаль, згодом виробництво біотехнологічних методів сільгоспкультур занепало. І лише дві тисячі другого року на базі Поліської дослідної станції запрацювала біотехнологічна лабораторія із розмноження виробництва оздоровлення біотехнологічними методами безвірусного матеріалу картоплі. Проіснувала вона також недовго. Завдяки небайдужим землякам ще однією спробою стало створення навчальної біотехнологічної лабораторії, яка згодом переросла у приватну із розмноження високоякісного безвірусного матеріалу лохини. Вирощування ягід є наразі одним із найприбутковіших видів бізнесу в аграрному секторі.
На Волині активно розвиваються нові агротехнології. За останні кілька місяців в області відкрита вже друга лабораторія. Цього разу у Луцьку запрацювала біотехнологічна. Нині тут налічується майже дві тисячі рослинок лохини сімнадцяти сортів.
Одна рослинка в рік при цілорічному культивуванні дає порядка тридцять тисяч. Рахуйте, геометрична прогресія, які можливості біотехнології сьогодні. Це наука, перспективи.
Береться материнська рослина, яка ділиться на живці розміром один-два сантиметри, обов'язково з пазушною брунькою, та е, поміщається в поживне середовище, в якому знаходяться всі необхідні для рослини макро- і мікроелементи. Е, роз-, рости в цьому пози-, поживному середовищі рослина може протягом двох місяців, ну, цього запасу їй вистачить. Але розсаджувати потрібно їх вже через один місяць, тому що, ну, щоб вона не переростала. І, е, з е, отакої однієї баночки ми можемо отримати, отримати, е, п'ятдесят нових.
Обов'язково кожного дня кондиціонер круглосуточно працює, двадцять чотири градуса підтримується температура. Стоїть реле часу, тобто все комп'ютеризовано, шістнадцять годин дня і вісім годин ночі. Воно саме включається, саме виключається, але треба приходити, контролювати.
Завідувачка біотехнологічної лабораторії Вікторія Трасковська розповідає, ці рослинки, як і діти, потребують ретельного догляду.
Для того, щоб посадити гектар лохини, потрібні дуже великі затрати. Звичайно, це ті, хто можуть мати, треба шукати інвесторів, хто може вкласти, тому що, як ми знаємо, лохина починає родити аж на п'ятий рік посадки, після посадки своєї. Тобто ми вкладаємо гроші, ми не знаємо, що. Ну, хто знає, хто розуміє, цього треба дочекатися. Але через п'ять років ми, як почнемо отримувати врожай, лохина плодоносить п'ятдесят років. Тобто і ми, і наші діти будуть забезпечені цим.
Чимало волинян уже цікавляться цією ягідною культурою, адже вважають її економічно вигідною культурою. Ціна на вирощену продукцію сягає ста двадцяти гривень за кілограм.
Лабораторія, я сподіваюся, що вона буде давати хороші матеріали, які в перспективі позитивно впливатимуть на розвиток іменно лохини, вони і інші культури, в тому числі ягідничі.
Науковці вже працюють над введенням в культуру й інших декоративних рослин.
Жимолостю плодово-ягідними і іншими культурами, зокрема суниця, ожина. Сьогодні стараємося ввести культуру інвітро горіхоплідні культури, зокрема фундук. Не все в нас в цьому плані виходить, але зусилля, власне, спрямовані для того, щоб все-таки область виробництва отримала високоякісний оздоровлений посадковий матеріал.
В області нині функціонує чотири біотехнологічні лабораторії, що виробляють або ж мають на меті виробляти оздоровлений посадковий матеріал ягідних і декоративних культур. До слова, незабаром планується посадити півтисячі гектарів лохини у Шацькому, Камінь-Каширському та Локачинському районах.